Венеційська комісія, на яку посилаються представники нашого громадянського суспільства, страшна та велична, яка може, скажімо так, вирішувати долі країн, долі законів і так далі. Венеційська комісія – це лише рекомендаційний орган. Так, Європейський Союз сказав, ну, нібито, що Україна має виконати конкретні вимоги, які будуть відповідати вимогам, або точніше рекомендаціям Венеційської комісії. Так, безумовно, я не сперечаюсь з цим. Україна, можливо, і повинна це робити. Але Венеційська комісія за увесь період існування української державоньки, за увесь період того, як впроваджувалися ті чи інші реформи у нашій країні, за увесь період цей доволі часто виносила доволі негативні рішення або, скажімо так, доволі рішуче критикувала конкретні закони, які приймалися нашою країною. І це було не лише під час періоду панування умовного Януковича, коли він такий весь такий був поганий, так? Але це було і під час прийняття законів вже після перемоги Майдану. Наприклад, щодо закону про освіту, закону про мову, які я підтримую абсолютно, які підтримуються нашим громадянським суспільством і які є дуже-дуже гарними з позиції нашої незалежної держави, які відстоюють і захищають саме українського громадянина, українця. Але з позиції Венеційської комісії вони мають дуже багато недоліків і не відповідають у багато чому ті ж європейські хартії щодо меншин з позиції Венеційської комісії. Але ми не приймали ці пропозиції щодо змін до цих законів, тому що ми розуміємо, що у нас є своя суверенна незалежна політика, що у нас є проблеми, які не характерні для європейської там хартії, не характерні для європейської дійсності, що у нас тоді, ну і на зараз, існують проблеми, в які ми вирішуємо не таким чином, як їх би вирішували європейці, тому що ми на фронтирі, ми боремося з конкретним ворогом, і ворог намагається вплинути на нашу державу також і за допомогою різноманітних меншин, і не тільки. Це також потрібно розуміти. Це не означає, що українська держава притісняє когось, так, чи відіграється на якихось меншинах. Просто їхні права, як це представлено у європейських країнах, не представлені у повній мірі. І це з позиції інтересів більшості громадян України нормально, тому що ми маємо конкретні проблеми, ми маємо конкретного ворога, ми маємо конкретні задачі стосовно підтримки нашої незалежності. І не завжди те, що є європейським, означає, скажімо так, якість для нашої держави. Не все, що існує у Європейському Союзі, є нормальним і прийнятним для наших інтересів. Не все, що існує у Європейському Союзі, могло б існувати в Україні і могло би принести користь і позитивні наслідки. І тоді, коли з одного боку теж громадянське суспільство підтримує закони, які рішуче критикує Венеційська комісія, з одного боку, так? Але з іншого боку стоять на стороні Венеційської комісії, яка рішуче критикує інший закон з позиції європейських норм, то це вже, ну, як би кажуть, подвійні стандарти. Ви оберіть, або ви підтримуєте Венеційську комісію у всіх її рішеннях, або ви розумієте, що українська держава має, ну, скажімо так, свою позицію і може її мати. Українське суспільство має певні свої інтереси, і держава наша українська повинна їх відстоювати. І все це якраз таки про те, що я й говорив, все це про довгострокові перспективи, все це про довгострокову політику.